Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, як і обіцяв, зустрівся з головами ветеранських організацій краю. Учасники бойових дій у Другій світовій війні, воїни-афганці, пенсіонери говорили про те, що їх найбільше болить.
По-перше, це медичне забезпечення. Ветерани просили заснувати касу взаємодопомоги, аби звідти отримувати кошти на лікування. Михайло Вишиванюк був категоричний. Люди, які відстоювали державу ціною власного здоров'я, мають лікуватися безкоштовно.
Для учасників бойових дій, для ветеранів, для ветеранів праці ніякої мови про якусь касу бути не може. Ці люди повинні отримувати стопроцентно лікувальну допомогу за рахунок держави.
Інша пропозиція – заснувати в області санаторій для ветеранів усіх категорій. Її прийняли і вирішили закласти кошти на облаштування оздоровниці в бюджет наступного року. Серед інших питань, які турбують ветеранів – квартирне. Щоб пришвидшити чергу, планують збудувати будинок, де оселяться учасники бойових дій. Погодження влади на цю ініціативу вже є. Справа за виділенням земельної ділянки. Говорили і про розробку більшої кількості стендів, які б інформували молодь про героїку Другої світової війни і участь в ній українців. Повертаючись до питання забезпечення ветеранів та усіх, хто опинився у скрутному становищі, Михайло Вишиванюк нагадав про банк вторинних речей на вулиці Бандери, 1 в обласному центрі.
Цим опікуватись буде Червоний Хрест і управління соціального захисту. І давайте ми домовимося, що ви знаєте, як громадська рада, керівники громадських організацій, керівники ветеранських організацій, знаєте, наприклад, хто де потребує якої допомоги. І за вашою рекомендацією людина може прийти туди і, наприклад, зараз зимовий сезон, отримати повністю комплект одягу для зими.